5 липня близько 6 ранку на 79-му році життя відійшов до Господа блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Він 22 роки був предстоятелем Української православної церкви. Усе своє життя Віктор Сабодан, так звали блаженнішого у миру, присвятив служінню Богові. Він народився на Хмельниччині, у мальовничому селі Марківці. І саме там уперше переступив поріг сільського храму. У 1962-му, невдовзі після закінчення Ленінградської духовної академії, став ченцем. Тоді ж був висвячений на диякона. Відтоді отець Володимир пройшов усіма сходинками церковної ієрархії, але завжди був більше, ніж просто священнослужителем. Він був богословом та проповідником, чиє слово зачіпало глибини душі кожного, хто його чув. Він був наставником та педагогом, який вчив любові до Бога, до землі, до свого народу. Він був поетом, його вірші покладені на музику і вважаються народними. За часів предстоятельства митрополита Володимира Українська православна церква зміцнювалася, і сьогодні вона складається з 11,5 тисяч парафій та 11 тисяч священнослужителів. Блаженніший Володимир об'їздив усі храми та обителі нашої країни. Його паства збільшувалася з року в рік. І цьому він щиро радів, бо бачив, з якою увагою моляться і старі, і молоді.
В моей жизни не было более дорогих вещей, как моя церковь православная и моя отчизна.
Останнє звернення митрополита Володимира було записано взимку цього року. Попри тяжку хворобу, та навіть у край важкому стані він продовжував думати та дбати про свій народ.
Ми докладаємо всіх зусиль до того, щоб знайти порозуміння. І воно, я думаю, буде знайдено з допомогою і силою Божою, до якої ми звертаємось. В цьому хай буде нам помічником великий Бог і святі угодники.
Синодальний інформаційно-просвітницький відділ Української православної церкви та колектив православного вісника сумують разом з усім православним світом та моляться за упокій душі свого архіпастиря.